А, отримали, отримали, отримали! Нову колекцію, повну колекцію дарничанки. Подивіться, в яких кольорах. Тепер зелені відтінки всі є. Тепер полоса коричнева всі є. А зараз я вам покажу того, що ще не бачила вся Україна. Знаєте що? Мармурова дарничанка. Подивіться, це мармур. Це тепер наш секретний мармур. Мармурова дарничанка по супернизькій ціні. І яка буде легко прибиратися і чистити. Ви таке бачили? А де там ще щось покажу? Покажу однотонний мармур з дарничаночки. Не вірите? Подивіться, коричневий мармур. Ви таке бачили? Однотонний коричневий прийде під все. Вона завжди ніколи не буде виходити вам з моди. Крута дарничанка. Вам мало? А хочете? Хочете бірюзову дарничанку? Запросто зробимо. А хочете мармур? Сіро-синій. Йдіть сюди ближче, йдіть сюди, ми тільки її отримали. Сіро-темно-синій мармур. Подивіться, дарничанка. Просто бомбезна. Тільки нікому не кажіть, що це дарничанка. Вона виглядає як класна, дорога доріжка. Служить, служить, не переслужить. Хотіли в зеленому, будь ласочка, в зеленому, в сірому, в сірому, червоний. Вам треба червоний, подивіться. Червона дарничанка, будь ласка, є усе на світі тут. Килими України, звертайтеся.